Задачка із теорії ймовірності. Яка ймовірність того, що у вас вкрали велосипед, потім ви пішли працювати у поліцію і знайшли його? Теоретично, чесно скажемо, не знаємо. А практично, півроку тому у чернігівця Євгена Іваненка вкрали двоколісного друга. Знайшов він його уже працюючи інспектором патрульної поліції.
Так совпало, що саме на маршруті мого патрулювання, ну, ми здійснювали патрулювання та виявили чоловіка, котрий вів в руках цей велосипед, який я одразу помітив та впізнав.
Впізнати було неважко. Мало того, що фірма-виробник велосипеду рідкісна для України і він був привезений з-за кордону, так злодії ще й виявились дилетантами і навіть не поздирали з нього наліпки. Попри те, що велосипед пройшов через руки кількох перепродавців, на ньому залишились всі характерні ознаки, описані у кримінальному провадженні про крадіжку, відкритому ще восени минулого року.
Ось наліпки, ось тут від замку мого нашарування. Також обод мій, я його додатково брав, став. Педалі, руль.
Патрульний Іваненко викликав на місце знахідки слідчо-оперативну групу, яка засвідчила: велосипед його, всі ознаки співпадають, і після детального опису та фотофіксації повернула власнику під зберігальну розписку.
Згідно Кримінального процесуального кодексу, ця річ вилучається за протокол, складається, і вона, як речовий доказ в кримінальному провадженні, може бути надана потерпілому під зберігальну розписку або може направлятися і на товарознавчу експертизу.
Історія патрульного Іваненка так і залишилась би підтвердженням теорії ймовірності, якби не розголос в інтернеті. Хтось за Євгена порадів, а дехто і звинуватив. Мовляв, використав службове становище і забрав свій же викрадений велосипед.
Процедура завжди одна й та сама, це не залежить від того, хто знайшов цю викрадену річ. Буквально кілька тижнів тому чоловік, чернігівець, в інтернет-оголошенні побачив, що продається велосипед, який у нього викрали півтора року тому. Він зателефонував тому, хто продавав цей велосипед, зустрівся з ним, побачив, що це саме його велосипед, викликав слідчо-оперативну групу. Його вилучили, склали протокол вилучення і під зберігальну розписку, як речовий доказ, він був повернутий власникові.
Тож, якщо ви побачили свою викрадену річ, маєте докази, що вона ваша, подряпини, потертості, документи, номерні знаки тощо, викликайте поліцію. Коли ж вам не пощастило купити річ, яка згодом виявилась краденою, можете подавати позов до суду про відшкодування збитків на крадія, якщо, звичайно, поліція його зловила. А якщо знали, що купуєте крадене, стаття світить уже і вам.
Євген же каже, знахідка ним свого велосипеду – абсолютна випадковість, але дуже символічна.
Ця ситуація з велосипедом – це ще один індикатор того, що я зробив правильний вибір. Розмірковуючи на це з філософської точки зору, я зрозумів, що, можливо, це мій поклик піти в поліцію. Раз вже і я став жертвою, ну, такого свавілля крадіїв, то, можливо, дійсно треба щось міняти.
Поки ж колишній помічник нотаріуса, який поміняв теплий офіс на форму поліцейського і за півтора місяці роботи вже затримував не лише хуліганів-підлітків на підпитку, а й особливо небезпечного озброєного злочинця, чекає, коли зможе досхочу накататись на своєму велосипеді. І обіцяє допомагати всім чернігівцям, яким знадобиться його поліцейська поміч. Ну а найвища мета Євгена, хай як би це не звучало пафосно, зробити Чернігів цивілізованішим, а людей правосвідомими.